Покажу, як я чищу рибу. Бачив десь такий лайфхак. І він працює. Значить, беремо рибинку. Беремо керхер. І вперед. Так, треба притримати. Так, одна сторона готова. Хоп. Риба вже мертва, можете не переживати. Все. Хвилина. Ну, було б швидше, якби було двома руками, а то треба ще телефон тримати. Так. І ще тут декілька штучок. Отак чистесенько, і звідси, і звідси. Готово. То одно так як телефон дві.